Я Катерина Кравченко, учениця шостого Б класу Рівненської гімназії номер шістнадцять Рівненської міської ради. Девізом моєї сім'ї є слова «Хто рятує одне життя, рятує весь світ». Тому я завжди знала, як важливо і цінно допомагати тим, хто цього потребує. Моя благодійна діяльність розпочалася з художньої студії «Сонце» на чолі з Наталією Дейнекою. З її ініціативи було організовано благодійну акцію «Добро руками дітей». Мета акції – продаж екоторбинок з малюнками вихованців студії. Отримані кошти було передано благодійному фонду «Скарбниця надії» під керівництвом Мар'яни Реви на лікування онкохворим дітям. Згодом продаж екоторбинок вийшов за межі студії. Додалися ще листівки та перекидні календарі. Батьки вихованців художньої студії «Сонце» активно долучилися до популяризації та поширення інформації про благодійну акцію в соціальних мережах, на місцевих телеканалах Рівне один, ай ті ві. Не можу залишити поза увагою Ларису Міхай, волонтерку з багаторічним стажем, яка придбала дуже багато торбинок, листівок і календарів з моїми малюнками. Завдяки їй про благодійну акцію студії знали не лише в Україні, а й в Польщі та Болгарії. Паралельно вихованці брали участь у благодійному аукціоні під егідою арт-платформа «Антік», де теж продавалися наші роботи. В закладі, де я навчаюся, неодноразово проводилися благодійні ярмарки, в яких моя сім'я брала активну участь у зборі коштів для онкохворих дітей та зе ес у. На ярмарку ми представляли виготовлені власноруч патріотичні браслети, брелоки, м'які іграшки антистрес, печиво. Вже кілька років поспіль моя мама є постійним учасником благодійного аукціону «Творчість заради життя», який було запроваджено волонтерами благодійного фонду «Скарбниця надії». Волонтери регулярно проводять арт-заняття з дітьми, що перебувають на тривалому лікуванні у відділенні онкогематології Рівненської обласної лікарні. Першочергова мета аукціону – поширення інформації про онкохворих дітей та продаж виробів, зроблених на творчих заняттях, для закупівлі матеріалів для майстерок. Проте ідея дуже швидко знайшла відгук серед благодійників, і аукціон швидко переріс у повноцінну платформу, яка допомогла креативно підійти до збору коштів, даючи змогу залучити потенціал людей, творчих професій та розкрити креативні здібності дітей та батьків онкохворих дітей. Різні люди об'єдналися навколо головної цінності – життя і повірили, що рак не вирок. Дитячі плюшеві пледики, трикотажні корзинки, виготовлені моєю мамою, були представлені у вигляді лотів. З початком повномасштабного вторгнення моя родина різала тканину для маскувальних сіток на передову для воїнів зе ес у, а я у вільний від навчання час допомагаю в цьому й понині.
В Українській греко-католицькій церкві з ініціативи прихожан був створений волонтерський центр на чолі з Наталею Лустою. Волонтери плетуть сітки, збирають смаколики, речі для наших воїнів, проводять ярмарки на потреби З С У. Моя мама бере активну участь в цих ярмарках, на яких продаються її м'які іграшки, новорічні прикраси, вишиті картини та інші декоративні вироби. Алла Полюхович, парафіянка цієї церкви, організувала величезне виробництво свічок на власному подвір'ї. Влітку я з подружкою вирішили виготовляти прикраси з епоксидної смоли та продавати їх. тридцять п'ять відсотків з прибутку ми віддавали на потреби нашим воїнам. Для реалізації виробів було створено телеграм-канал, а також сторінку в інстаграмі. Коли постало питання перерахунку виручених коштів на потреби З С У, то обрали благодійний фонд «Руєвит». Я виготовляла та продавала кулони, брелоки, сережки з епоксидної смоли. Моя мама друкувала листівки з моїми малюнками, які я теж брала з собою на продаж. Також вона написала пост в одній книжковій групі з пропозицією придбати ці листівки в якості закладок для книг. Кошти, отримані з їх продажу, ми теж перерахували на рахунок благодійного фонду «Руєвит». Не можу не згадати й про свого дядька, маминого брата, який після початку повномасштабного вторгнення активно працював в одному з волонтерських центрів нашого міста. Після його закриття він і далі займається допомогою нашим воїнам. Шукає і відправляє автомобілі, запчастини і все, що їм необхідно. Як результат своєї праці отримала найбільшу нагороду в своєму житті – подяку за допомогу у підготовці до виконання бойових завдань по захисту територіальної цілісності України від командувача Корпусу резерву сухопутних військ З С У генерала-майора Володимира Миронюка. Кожна з вищезгаданих постатей відіграла велику роль у становленні мене як волонтера. Вірю в перемогу З С У та самовіддану працю волонтерів, які тримають фронт у тилу.